Дуже неспокійно сьогодні на Херсонщині. З самого ранку росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі та мирних людях. Окрім загиблих у результаті обстрілу гіпермаркету, повідомили ще про 3 жертви. Загинули енергетики, які виконували аварійно-відновлювальні роботи поблизу села Степанівка. Під вогнем села Михайлівка, Гаврилівка, Тягинка та Токарівка. В останньому загинув 47-річний чоловік. Також відомо про одного пораненого в Іванівці. В обідню пору ворог вдарив по залізничному вокзалу Херсона. Попередньо одна людина загинула, ще 6 цивільних поранені. В Укрзалізниці повідомили, що було влучання також в пасажирський вагон на станції. Постраждав провідник. Під обстріл потрапила і автівка швидкої, яка приїхала на допомогу. Наслідки обстрілу Херсона ви бачите і на цих кадрах. Через удар російської артилерії будинок перетворився на гору каміння. А от господар лишився живий, його врятував щасливий збіг обставин.
Я был на базаре ехал, заехал к другу, мне повезло, что я к другу заехал. Разговариваем, звонит сосед, говорит, тебе попало.
Херсонська обласна військова прокуратура повідомила, що загалом у результаті масованої атаки окупантів по мирних жителях краю загинули 16 людей. На півдні України сьогодні також працювали сили протиповітряної оборони. Росіяни випустили 4 безпілотники на Миколаївщину та Херсонщину. Всі збиті. А тим часом у Росії заявили, що вночі Україна намагалася завдати удару по Кремлю. Атакували нібито двома безпілотниками, які російські військові та спецслужби вивели з ладу. Стверджують, що постраждалих немає. У Москві, а згодом і в Петербурзі після цих повідомлень заборонили польоти безпілотників. На заяви РФ відреагували в Україні. Зокрема, речник президента Сергій Никифоров заявив, що Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль. За його словами, Зеленський неодноразово заявляв, що всі сили спрямовують на звільнення власних територій, а не на атаку чужих. А радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заяву Кремля пов'язує з підготовкою Росією масштабного теракту.